Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! З вами Православний вісник, програма про те, як подолати усі сходинки, підіймаючись до вершин духовної досконалості. І в цьому нам сьогодні допоможуть такі теми: дитяче свято з дорослим підтекстом, або як осягнути сенс введення у храм Пресвятої Богородиці, чим живе сучасна православна спільнота в Україні, або про минулі 7 днів життя наших вірян. У гостях у Святої Катерини, або про ще одну столичну святиню очима наших журналістів. Але перед тим, як про все це розповісти докладно, я хотів би попросити вас, шановні глядачі, зробити ваш особистий внесок у майбутнє православного вісника. Ні, мовиться не про матеріальну пожертву. Мова про те, що ми чекаємо на вашу реакцію. Тож не відкладайте це на потім та просто зараз підпишіться на цей канал. Якщо ж ви це вже зробили, тоді не забувайте ставити лайки та робити репост під час перегляду. І це допоможе віснику впевнено продовжувати своє плавання в бурхливих водах інформаційного океану. Кому важче переборювати страх – дітям чи дорослим? Відповідь очевидна. Для маленької людини подолати страх та невизначеність набагато важче. Але 4 грудня ми відзначаємо свято, яке є символом не лише подолання страху, але й виконання обіцянок. Воно розповідає, як маленька дівчинка впевнено долає високі сходинки Єрусалимського храму та входить у його сакральний простір, проявивши Богові повну довіру. Згодом саме ця безмежна довіра разом з дивовижною духовною чистотою допоможе цій маленькій дівчинці стати матір'ю Месії, Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. А ім'я Марія перетвориться на одне з найсвятіших серед християн усього світу.
Введення у храм Пресвятої Богородиці. Прекрасне, благословенне свято, яке дороге кожній християнській душі. Адже воно розповідає нам, як треба з дитинства відвідувати храм Божий, всім серцем любити молитву в ньому, зростати в храмі во Христі і приносити плоди віри і духа.
Пресвята Богородиця змалечку завжди перебувала в храмі Божому. Там вона почула слова Архангела: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Там вона відповіла небесному звіснику: «Сія раба Господня, буді ми по глаголу твоєму». І саме там вона відчула, що до неї прийшло велике щастя бути матір'ю Господа і Спасителя світу. Тож і ми, завжди перебуваючи в храмі, духовно зростаємо во Христі. Ми приносимо плоди віри і покаяння під час таїнства сповіді, під час святого причастя. Слухаючи проповідь священника, ми сприймаємо глаголи Божі в своє серце, як колись Пресвята Богородиця сприйняла всією душею глаголи небесного вісника Архангела Гавриїла. Храм Божий – це є велика дорогоцінність в житті кожного християнина. Свята Церква такими величними словами оспівує те, що відбулося під час введення у храм Пресвятої Богородиці. Пречистый храм Спасов, многоценный чертог и дева, священное сокровище славы Божия, днесь вводится в дом Господень, благодать соводящий, яже в Духе Божественном, юже воспевают ангели Божии, сия есть селение небесное. Свята Церква вчить, що благодать Божа зайшла у вітхозавітний храм разом із цією маленькою дівчинкою, що тільки починала своє життя. І вже тоді її чиста, смиренна душа палала любов'ю до Бога, була вмістилищем Духа Святого. І ангели Божії прислуговували їй в цім храмі. Нехай кожен із нас вчиться у Пресвятої Діви Марії, як треба спасатися нам в цьому земному житті, незважаючи ані на що, любити Божий храм, приходити туди, дихати отим благодатним повітрям служби Божої і змінюватися, постійно змінюватися на краще. Нехай Матір Божа допомагає нам в цьому. І нехай в наших сім'ях всі знають про те, що діточок треба виховувати саме ось так, як виховувалася при Божому храмі Пречиста Діва Марія. Зі святом!
Ось вже другий рік зима лякає українців словом «блекаут». Але хіба може блекаут налякати людину, яка несе в собі внутрішнє світло, народжене молитвою та добрими справами? Звісно ж, ні. І підтвердженням цьому можуть бути 7 днів минулого тижня, прожиті вірянами нашої церкви, про подробиці яких ви дізнаєтеся вже за мить з традиційного телелітопису.
Божественну літургію у неділю 3 лютого предстоятель Української православної церкви звершував у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
Благослови, Владыко.
Цього дня блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та вікарій Київської митрополії митрополит Васильківський Іоасаф, а також єпископи Ірпінський Лавр, Бородянський Марк та Гостомельський Аркадій. Під час проповіді предстоятель звернув увагу на євангельську притчу про нерозумного багатія та розповів, як бути щасливим і у достатку, і у бідності. За літургією митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Романа Ковені. Новий диякон служитиме у храмі в ім'я святих апостолів Петра і Павла міста Буча. Після відпусту його блаженство привітав паству зі святою неділею та благословив усіх.
Святих славних і всехвальних.
4 грудня, у день свята введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Святодухівському кафедральному соборі у міста Ромни. Цього року Роменська єпархія Української православної церкви відзначає 10 років з дня утворення. Предстоятелю співслужили митрополит Сумський Охтирський Євлогій, митрополит Конотопський Глухівський Роман, архієпископ Роменський і Буринський Тихон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство єпархії та гості у священному сані. У слові проповіді після читання Святого Євангелія блаженніший владика розповів пастві про введення Діви Марії у Єрусалимський храм. За літургію помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою свята. Після відпусту предстоятель привітав архієпископа Тихона та вірян з десятиріччям єпархії. Владика Тихон виголосив подячне слово, потім духовенству та благодійникам єпархії вручили церковні нагороди.
Чи були ви колись в гостях у святих? Насправді це не дуже складно. Достатньо знайти храм, освячений на честь одного з них. І якщо ви шануєте великомученицю Єкатерину або носите її ім'я, тоді запрошуємо на гостину до одного з катерининських храмів. Переконаний, там ви по-новому відчуєте історію вродливої та розумної дівчини, яка замість вигідного заміжжя та забезпеченого земного життя обрала вірність Христу та життя у небесних оселях.
Божий дім на кладовищі, а саме про нього наша розповідь. На перший погляд нічим не відрізняється від інших, хіба що довкола нього панує атмосфера невимовного спокою, і саме це налаштовує на думку, що земне життя лише крихітка у вічності. Однак, якщо вникнути в історію цього храму, стає очевидним, що він особливий, не схожий на інші. Лук'янівське кладовище існує в Києві з 19 століття.
Спочатку при заснуванні кладовища 1878 року тут на цьому кладовищі не було ніяких храмів. І церква тут створилася одним як меценатом, полковником Іваном Михайловичем Мировичем. В 1910 році він тут побудував дерев'яну церкву, так як на цьому недалеко від храму похована його дружина Катерина. І тоді знайшлися в нього кошти, він виділив, але умовою було тим, що на цьому місці, щоб була в честь його дружини, щоб церква була освячена в честь святої великомучениці Катерини. Тому церква існувала з 1910 році, на цьому місці ніколи не було поховань.
750 рублів, які пожертвував на храм відставний полковник, на той час були чималими грошима. Частину з них муніципальна влада використовувала на впорядкування території. Єкатерининський храм освятили у вересні 1911 року. Невдовзі почалась революційна смута, а за нею і безбожницькі часи.
Простояла вона до 1972 року. І з 1962 року вона була перероблена під склад, під тих людей, які тут працювали на кладовищі, вони і проживали в цьому храмі. Потім в 1972 році церкву Як Шевченківським районом було ухвалено, щоб її розібрати перед Днем Перемогою. І на цьому місці нічого не було, можна сказати, і поховань не було. Потім вже генплан Києва, і в 2004-2003 році почалось будівництво цієї нової архітектури храму. Тобто це було відродження. І в 2011 році, коли храм вже побудували, були освячені хрести. І в 2011 році почалися тут розписи. Архітектор цього храму Галина Олександрівна Лукошкіна. І храм цей, я вдячний, коли масштабним строїтельство почалось будівництво рабу Божому Юрію, який допомагав добудувати цей храм, розписати, щоб тут звершувались богослужіння. Ми знаємо, що на сьогоднішній день йде війна, наша громада старається завжди, щоб тут звершувались богослужіння. Молитва звучала за мир, за наших воїнів, щоб їх менше помирало.
За архітектурою новозведена споруда мало чим нагадувала попередній храм, однак була створена відповідно до традицій київського храмобудівництва та органічно вписалась в ансамбль Лук'янівського кладовища. Що ж до розписів інтер'єру, то їх створили у грецькому стилі. А ще батюшка розповів, що тут святе місце, саме Лук'янівське кладовище стало місцем останнього земного прихистку духовенства, замордованого атеїстичною владою у минулому ХХ столітті. Зазвичай у дні пам'яті цих мучеників за православну віру тут збирається вся церковна громада.
Сьогоднішній день взагалі є такі дні, як престольне свято, як День пам'яті священномученика Константина Д'якова, який був на допросі 10 жовтня добитий. То в такі дні, в День пам'яті, наприклад, завтра священномученика Олександра Глаголєва, в такі пам'ятні дні приходять люди із, знаєте, як київська громада збирається.
Отець Олександр каже, що за храм та його парафіян моляться як усі святі, яких тут поминають, так і великомучениця Катерина, на честь якої освячено цей Божий дім. І нині, в лиху пору війни, ці молитви особливо відчуваються.
В кінці літа цього року недалеко від нашого храму було збито ракету, вона здетонувала, впала і вибуховою хвилею в нашому храмі повипадали вікна. Зараз, бачите, немає хоросу, тому що зверху вікно трьохметрове впало на хорос і пошкодило церковну люстру. Знаєте, був потім об'явлений збір коштів допомогти, щоб встигнути перед холодами застеклитись, і щоб хорос зробити до престольного свята 7 грудня. Богу дякувати, що назбирали ми, наша громада, кошти.
На цьому сьогодні ставимо три крапки. Але перед тим, як попрощатися до наступної неділі, хочу нагадати вам про важливість вашої участі у житті православного вісника, а саме про вчасно поставлений лайк, про влучно зроблений репост, про залучення нових підписників, а найголовніше – про змістовний коментар, який важливий не лише для рейтингу програми, а й для її подальшого вдосконалення. Також не припиняємо своїх молитов, як особистих, домашніх, так і загальних у храмах під час богослужінь. І, звичайно ж, творімо добрі справи, не чекаючи у відповідь подяки чи похвали. Приклад святої Катерини хай надихає нас зберігати вірність Христовим заповідям. А Пречиста Діва Богородиця хай допомагає нам і надалі здійматися духовними східцями до вершин спасіння у вічності. Христос посеред нас і є, і буде.